Коли місто занурюється в темряву, кожен крок на дорозі може бути ризикованим. На неосвітленій вулиці, особливо під час блекауту, людину просто не видно. Водії помічають пішохода лише в останню мить.
Через нові російські атаки на енергетичну інфраструктуру українські міста вкотре поринають у темряву. Вулиці без ліхтарів стають небезпечними. На окремих ділянках пішоходів майже не видно. У цей час навіть знайома дорога додому може стати вкрай небезпечною. Стати помітним на дорозі допомагають світловідбивні елементи. Пішоходи визнають, такі речі корисні, проте носять їх далеко не всі.
У нас їх немає, і ми якось непривично не носимо їх.
А скажіть, а вважаєте, чи потрібно таке носити зараз?
Як через перехід, ну, в принципі, потрібно для безпеки.
Другие штаны, они у меня со светодиодными отображателями.
На інших штанах у мене є світловідбивні елементи.
В темное время суток, как вы говорите, вот blackout, да?
У темний час доби, в блекаут, наприклад, немає світла, і воно допоможе дуже сильно, тому що потік машин великий, і вас буде помітно на дорозі.
Нету света, а так оно поможет очень сильно, потому что дорога, тут, как говорится, движение сильное.
Я коли йду, я фонарик на себе отак, щоб мене бачили. Я ярка і без, без цього, без цієї стрічки.
За статистикою, восени та взимку, а надто під час відключень світла, кількість Д Т П за участі пішоходів збільшується в рази. Причина – погана видимість. Про це криворізькі патрульні постійно попереджають містян під час рейдів у межах профілактичної акції «Засвітись, будь помітним на дорозі». Пішоходам роздають спеціальні стрічки і нагадують, мати при собі світловідбивний елемент – це не просто порада, а вимога закону.
Згідно пункту чотири чотири правил дорожнього руху, у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення. Патрульна поліція нагадує, світлоповертальні елементи – це ваш захист на дорозі. Інспектори відділення зв'язків з громадськістю постійно проводять профілактичні заходи серед дітей та дорослих, розповідають про правила безпечної поведінки на дорозі та показують, як правильно використовувати світлоповертальні елементи.
Світловідбивні елементи важливі не лише для пішоходів, а й для велосипедистів, користувачів самокатів, людей, що ведуть тварин уздовж дороги. Усі вони мають бути помітними в темряві, наголошує адвокат Антон Губар та нагадує про відповідальність за нехтування цим правилом.
Стаття сто двадцять сьома Кодексу про адмінправопорушення передбачає адміністративну відповідальність у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень. А якщо таке порушення вчинено в стані сп'яніння алкогольного чи наркотичного, штраф вже більше – шістсот вісімдесят гривень. А якщо таке порушення спричинило настання із створення аварійної обстановки, то штраф буде становити вісімсот п'ятдесят гривень.
У темряві водіям важливо бачити пішоходів завчасно. Про переваги світлоповертальних предметів свідчать цифри. В темний час водій зможе побачити пішохода з флікером за сто п'ятдесят-чотириста метрів, а без нього лише за двадцять п'ять. Більшість керманичів переконують, така проста річ може уберегти усіх учасників дорожнього руху від можливих неприємностей та наголошують, безпека на дорозі – спільна справа.
Я як водій вважаю це дуже правильним, особливо зараз в наш час, коли вимикають світло і просто не розуміють пішоходи, наскільки їх не видно на дорозі, особливо коли немає освітлення в місті.
Треба, коли в вечірній час, це потрібно одягати, щоб видніше було їх. Це нагальна проблема. Я декілька разів їду, тут виходить в останній момент замічаю, що людина стоїть.
Засвітитись на дорозі можливо різними способами.
Світловідбивні елементи не лише окремі наліпки чи браслети. Часто їх вшивають в одяг або ж дитячі рюкзаки.
Далеко не всі виробники використовують світлоповертальні елементи при пошитті одягу. Та все ж на ринках та у магазинах нині можна придбати куртки та взуття з готовими відбивними вставками. Валерій Володимирович, продавець дитячого взуття, вже більше двадцяти п'яти років у цій сфері. Ділиться, люди почали більше замислюватися про безпеку у темряві, особливо, якщо йдеться про дитячий одяг.
На такі стрічки в першу чергу дітлахи звертають увагу. Я їм кажу, що вони сверкають ночі, в сумерках, їм подобається. Коли переходиш, машина фарами, от тоді це відображає сразу обувь.
Галина також досвідчена продавчиня. Розповідає, нещодавно продала пальто зі світлоповертальним елементом, що у підсумку врятувало жінку від біди на дорозі.
Підійшла жінка і запитала в нас пальто, каже, є, є у вас пальто чи куртка, щоб була світоотражаюча. І ми побачили це пальто, вона вділа. Якраз на, на наступний день вона прийшла і каже, переходжу дорогу. Тільки побачила, що в мене засвітилось отут. І вона дуже нас, нам була вдячна. Це дуже рідкі речі, але, будь ласка, запрошуємо. Я так думаю, що будемо привозити такі.
У нас окремо є рюкзаки, на яких на всіх модельках є світовідбиваючі елементи. Це рюкзачки від першого класу і вісімнадцять плюс далі модельки також. І Саме зараз, в такий зимовий період, в нас не беруть так активно рюкзаки, але під час шкільного сезону дуже часто звертали увагу саме на наявність світовідбивних елементів. Цінова політика саме рюкзаків іде від двох тисяч до приблизно трьох з половиною, а якщо брати окремо світовідбивні елементи, то це буде від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
Хто не забуває про ризики, так це власники тварин. Увечері парки та вулиці сяють вогниками від спеціальних нашийників. Така прогулянка з хвостатим буде дуже комфортною, а головне – безпечною для тварини.
Я мама маленького чудового песика на ім'я Алікс, і він чорного кольору, весь чорного кольору. І коли ми виходимо з ним гуляти в темну пору доби, то я його геть не бачу. Тільки дякуючи цьому світовому нашийнику, я можу його знайти, побачити, де він і що він робить.
У час, коли країна вкотре живе у темряві, кожен промінь має значення. Засвітитись сьогодні варто усім – від пішохода до чотирилапого улюбленця. Бути помітним у пітьмі – значить бути відповідальним за себе і тих, хто поруч. Михайло Бистров, Денис Захаров, Олексій Правицький. Постфактум.